Всім привіт! Новий випуск футбольних новин прямо зараз. А ви поки підпишіться на канал і поставте вподобайку. Ми починаємо. Зінченко і Мудрик 2 хвилини пограли один проти одного в АПЛ. Віталій Миколенко провів 50-й матч за Евертон. Уболівальники Жирони. Асист Циганкова, як завжди, чудовий. Шахтар влітку підпише вінгера з Італії. Месі без дозволу керівництва клубу відправився у Саудівську Аравію. Лемпард став найгіршим тренером Челсі в історії. Зінченко і Мудрик 2 хвилини пограли один проти одного в АПЛ. У вчорашньому матчі чемпіонату Англії між лондонським Арсеналом і Челсі взяли участь одразу двоє українських легіонерів. Захисник Арсеналу Олександр Зінченко розпочав цей поєдинок із перших хвилин, а півзахисник Челсі Михайло Мудрик, будучи гравцем запасу у своєму клубі, з'явився на полі лише на 71-й хвилині зустрічі. Водночас у грі українці брали участь лише 2 хвилини, оскільки Зінченко на 73-й хвилині матчу був замінений. Віталій Миколенко провів 50-й матч за Евертон. Український захисник Евертона Віталій Миколенко провів 50-й матч за свою команду. Сталося це у матчі 34-го туру АПЛ проти Лестера. Віталій Миколенко приєднався до Евертона взимку 22-го року. З того часу українець є стабільним гравцем основного складу ірисок. Українець провів 46 поєдинків у чемпіонаті Англії та 4 матчі у Кубку Англії. Одного разу 24-річний захисник відзначився забитим м'ячем у матчі минулого сезону проти Лестера. Уболівальники Жирони. Асист Циганкова, як завжди, чудовий. Півзахисник Жирони Віктор Циганков допоміг своїй команді здолати Севілью у матчі 32-го туру чемпіонату Іспанії. Вболівальники гідно оцінили внесок українця. Ось деякі коментарі. Асист Циганкова, як завжди, чудовий. Мені дуже подобається Віктор Циганков. Циганков і Кастельянос – велике відкриття Жирони. З моменту приходу Циганкова забив 7 голів. Непогано, так? Він прекрасно вписався в команду і всього за 4 мільйони. Шахтар влітку підпише вінгера з Італії. Шахтар літом підпише вінгера Ібрагіма Дабо, повідомляє в телеграмі скаут та аналітик Євген Кузьменко. Про цього 17-річного футболіста поки що не було жодної інформації, але відомо, що він вже в Україні. Тренується в складі Шахтаря Ю-19 приблизно 2-3 тижні. Правий вінгер, якого привезли з Італії, останні 5 років був частиною Академії Парми. Виділяється фізичними якостями, різкий, жилистий, швидкий і з дуже потужним ударом. Шахтар підпише футболіста літом, коли йому виповниться 18 років, пише джерело.
Мессі без дозволу керівництва клубу відправився у Саудівську Аравію. Нападник Парі Сен-Жермен Ліонель Мессі без дозволу покинув розташування команди і вирушив до Саудівської Аравії, повідомляє L'Equipe. Як інформує джерело, Ліонель Мессі є амбасадором туризму у Саудівській Аравії, тому він без дозволу керівництва клубу змушений був вирушити у Саудівську Аравію. До цього Мессі вже двічі скасовував поїздку через незадовільні результати парижан. Близькі до футболіста люди повідомили, що цього разу він не зміг скасувати поїздку, оскільки незабаром у Саудівській Аравії буде сезон дуже високих температур, що може ускладнити його перебування в Україні. Цікаво, що футболіст не отримав прямого дозволу від наставника команди Крістофа Гальтьє та спортивного директора Луїша Кампуша. Лампард став найгіршим тренером Челсі в історії. Поразка від Арсенала стала шостою поспіль для Челсі в АПЛ. В усіх матчах команду очолював Френк Лампард. Як повідомляє журналіст Дейв Стетман, це найгірший старт серед усіх наставників синіх. Окрім цього, Челсі зазнав уже 20-ї поразки у цьому сезоні в усіх змаганнях. Це найгірший показник за часів існування АПЛ. До слова, Челсі посідає 12 місце в чемпіонаті з 39 очками. Лондонців відділяє 9 пунктів від зони вильоту.